Після майже півроку різноманітних експертиз двадцятичотирирічному лейтенанту Березнівського райвідділу міліції Сергію Лашті таки оголосили підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження потерпілим. Нагадаємо, Д Т П сталося на Березнівщині у селі Городище. П'яний працівник міліції, в салоні автомобіля якого знаходилися пасажири, також у стані алкогольного сп'яніння, збив п'ятнадцятирічну дівчину. До слова, потерпіла досі перебуває на лікуванні. Тривале розслідування, за словами заступника прокурора області Андрія Боровика, зумовлене численними експертизами, які встановили, у Д Т П винне не колесо, яке нібито тріснуло, а саме міліціянт, який знаходився за кермом у стані алкогольного сп'яніння.
Що автомобіль був у справному стані, що колесо автомобіля не лопнуло, хоча це була позиція захисту, що лопнуло колесо автомобіля і водій не мав технічної можливості зупинити автомобіль, тому відбулося зіткнення. Тому було декілька експертиз проведено, крім того, вони були проведені різними науково-дослідними експертно-криміналістичними центрами по території України. В Рівненському вони не проводилися у зв'язку з тим, що це працівник колишньої міліції вчинив Д Т П, і безпосередньо було встановлено вину вказаної особи.
У разі, якщо суд визнає міліціонера винним, йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років, а також позбавлення права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Та, за словами заступника прокурора Рівненської області, навіть після низки проведених експертиз винуватець Д Т П не визнає своєї вини у вчиненні кримінального правопорушення. Крапку ж у цій справі поставить суд. Анна Хіночик, Ярослава Зятик, Ілона Якимюк у ритмі подій.